Місце духовного єднання. В Ірпені відбувся молитовний сніданок, приурочений до Дня Незалежності України. Гімном у виконанні хорової капели імені Павла Чубинського розпочали молитовний сніданок. Начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко подякував військовим, які на передовій захищають нашу незалежність, а також міжнародним партнерам за підтримку в боротьбі проти російського ворога.
Моя мрія і бажання, і я впевнений, що наступний молитовний сніданок ми зустрінемо тільки в мирній, успішній, процвітаючій Україні, а саме головне – незалежній. Тому прошу вас, давайте разом боротися, молитись і разом перемагати.
Молитовний сніданок до Дня Незалежності з проханнями про мир, добробут, процвітання України традиційно проходить щороку.
Сьогодні ми підносимо наші молитви до Бога. Тому закликаю всіх разом піднести нашу молитву за Україну, за її народ, за нашу перемогу і за наших незламних українських воїнів.
Сьогодні для молитви за Київщину та Україну зібралися представники різних конфесій, влади та бізнесу нашої області. Усі учасники переконані, незважаючи на виклики, які постають перед державою, українці в силах їх здолати.
Саме незалежна Україна, незалежний українець показали всьому світу в тому, що ми справжня нація, справжня країна, яка переможе обов'язково ворога і поверне свої кордони.
Згідно ісламської традиції, молитва, щира молитва, це дійсна зброя. Зброя віруючої.